Нашим журналистам попало в руки видео жестокого избиения душевнобольных в психоневрологическом интернате, что неподалеку от Тернополя. Секретные материалы решили проведать это место, и то, что мы там увидели, шокирует. Оказывается, психоневрологический интернат, где избивают душевнобольных, находится на территории действующего монастыря. Как в одном дворе уживаются слуги Божии и больные с психическими отклонениями? И кто же все-таки издевается над пациентами?
Божевільня у монастирі, лікування карцером
Оце і двері з ґратами, тут був карцер. Били і, і кололи різні психотропні.
та бої без правил між підопічними. Саме цим прославився психоневрологічний інтернат у селі Краснопуща на Тернопільщині.
Приїхали батьки до одного підопічного, на кухні п'ють.
Що побачили журналісти секретних матеріалів за зачиненими дверима спецзакладу?
Скажіть, а чому від вас запах іде алкоголю? Не алкоголю, а валер'янки.
Це пані Марія. Вона пам'ятає Василіанський монастир Різдва святого Івана Хрестителя, що у Краснопущі, ще до того, як радянська влада у тисяча дев'ятсот сорок шостому році перетворила його на будинок престарілих, а згодом на психоневрологічний інтернат.
То була краса на всю Європу. Але ж знищили. Органи грали, то, то була краса. І такі сильно гарні такі, такі вазонки нас обставили і нам дали шлюб.
Після незалежності України частину монастиря все ж повернули вірянам.
Аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, коли церкву ще відкрили,
Та душевно хворих з обителі нікуди не переселили.
відновити історичну справедливість, забрати тих підопічних в краще місце, бо тут умови жахливі, я то називаю концтабором.
Тепер в одному дворі співає церковний хор та душевно хворі. Але, як виявилося, проблема не так в тому, що монастир знаходиться в божевільні, а в тому, що в божевільні коїться справжнє пекло. Те, що ми почули від місцевих жителів, нас шокувало.
До вихованців диспансера ставилися як до німої безплатної робочої сили.
Нам показують відеозапис, від перегляду якого по тілу йдуть мурашки.
Підопічного катували. Ну скільки там могло бути? Хвилин десять-п'ятнадцять, і ніхто, ні з санітарів, ні медиків не захистив цього бідного підопічного.
Секретні матеріали вирішують переконатися на власні очі. Новий директор пансіонату на посаді лише кілька днів.
Я назначений е, працівником В О як виконавчий директор п'ять днів.
Він проводить нам екскурсію. Перше враження від побаченого – бідність.
Доброго нічого надзвичайного немає, звичайно, не аж такі євроремонти, але
Стараєтесь, щоб може.
Стараємося по можливості.
Нас завіряють, що люди, які знущалися над підопічними, покарані та звільнені, а умови покращені. Ви читали і бачили.
Я читав і бачив, так, я читав і бачив, но за тих п'ять днів нічого я надзвичайного і страшного тут не бачу. Що ви бачите, то так немає, ні.
Тобто зараз карцера немає. Та коли ми вирішили перевірити у бухгалтерії, чи дійсно звільнений чоловік, якого звинувачують у тілесних побиттях хворих, то дізнаємося справжню правду. Скажіть, ті люди, ну, через яких піднявся скандал, що знає інтернет, що сюжети їздили, знімали, що розпивали алкогольні напої, вони звільнені?
Так.
Звільнені, а водій, оцей, який також скандальна історія, що побив підопічну.
Він, він працював, але зараз пішов у відпуск.
А директор, за керівництва якої відбувалися ці жахіття, зараз обіймає посаду замісника. Доброго дня. Ми приїхали вже з вашим керівником, поспілкувалися.
Так.
Екс-директор вийшла до знімальної групи з запахом, який дуже нагадував алкогольний. Скажіть, а чому від вас запах іде алкоголю?
Не алкоголю, а валер'янки.
На всі питання журналістів зухвалі відповіді. А скажіть, стосовно того, що побито було вихованців?
Не було в нас такого. Кого побили?
Показували фото. Ну, побили вихованців, побили.
Де?
Підопічні, які підходили до журналістів, в першу чергу просили не звільняти їхню директорку. Схоже було на те, що їх залякали.
Нашу її, за що її вигнали ту директорку нашу пітівську? Вона набагато нормально цю колбаси вона привозить.
Це Володимир, правозахисник. Саме він виявив карцер в інтернаті та повідомив у відповідні органи влади.
Ми там виявили карцер, двоє чоловіків там були. Це була загратована кімнатка, металеві, металева решітка, вікно без ручок, два старих ліжка зі старими матрасами, дерев'яна підлога, немає світла взагалі ніякого. Значить, і е, замість туалету відро.
Нам пообіцяли, що найближчим часом знову буде організована перевірка.
До цих пір у нас провадження відкрите, у нас відбувається зараз листування, в тому числі з Міністерством соціальної політики, щоб ці люди були якось розселені.
Секретні матеріали були здивовані, але обласна поліція чудово знає про безлад у цьому закладі.
Ще в минулому році, в листопаді, було порушено кримінальне провадження за фактом незаконного утримання, позбавлення волі е, тих осіб, які там, яким надається допомога в цьому диспансері.
Правоохоронні органи запевнили нас, що найближчим часом відреагують на ситуацію.
Кримінальне провадження це на сьогоднішній день ще не закрито. Я дав вказівку до кінця цього місяця прийняти чітко рішення і це задокументувати. Або закриття, або притягнення до відповідальності.
А доки відповідні органи виконують роль пасивного спостерігача, люди, які не можуть себе захистити, житимуть в умовах, які важко назвати людськими.